Дві золоті та дві срібні. Саме стільки нагород привезли спортсмени з Буковини. Микола почав свій шлях у рукопашному бою ще у підлітковому віці. Каже, усе крок за кроком, перемога за перемогою.
Підготовка до змагань почалась за два з половиною місяці до самих змагань. Останні два тижні ми готувалися двічі на день і вже в останні дні підбивали вагу, ганяли вес.
На початку бою Олександр зламав палець, але попри біль продовжив боротьбу і здобув перше місце.
Під час фінального поєдинку. Так вийшло, що при ударі зламав палець, але характер і бажання до перемоги перебороли, я виграв фінальний поєдинок і став чемпіоном.
Ілона Сидорук – єдина дівчина серед призерів з Буковини. Вона здобула срібло. У свої двадцять два роки вона доводить – сила не лише в м'язах, а й в характері.
Іноді да, відчуваю, що от я дівчина, і я роблю е, то, що не можуть інші зробити, наприклад, хлопці, там ще якісь дівчата. Я роб, маю роботу зробити, то, що в мене в голові. Мені, по-перше, сподобалось те, що є можливість навчитися себе захищати в будь-який момент, в будь-який, в будь-який період, і ти знаєш, що ти вже ну, ти в безпеці вже.
А Назар Луцьків, який теж привіз золото, каже, ця перемога не лише про спорт.
Це перемога нашої нації, перемога, яку ми воюємо кожного дня в даний момент проти нашого агресора. І коли грав гімн України на п'єдесталі, я відчував гордість за свою державу, що в такий скрутний час ми виховуємося, ми тренуємося, ми здобуваємо перемоги на міжнародному арені.
Золото, срібло і незламна воля. Буковинські спортсмени не просто повернулися з медалями. Вони довели – український характер перемагає. Радислав Українець, Катерина Тарасюк, новини Сі чотири.